Мега представляє.
Один из самых постоянных страхов человечества – угроза из космоса. Мы же не знаем, что таят в себе необозримые межгалактические просторы, а то, чего мы не знаем, нас и пугает.
За время только одного своего обращения вокруг Солнца Земля собирает тысячи тонн космических камней и пыли. Ученые в разных концах планеты все чаще говорят об угрозе столкновения Земли с массивным космическим телом, которое способно привести к катастрофе. Действует глобальный проект «Космическая стража» по поиску и отслеживанию небесных тел, которые могут угрожать Земле. Только за прошлые и нынешние годы на нашу планету упало несколько небесных тел, правда, довольно мелких размеров. Столкновение с астероидом километрового диаметра прогнозируемо вызовет пожары на территории около миллиона квадратных километров. Миллионы тонн грунта будут выброшены в атмосферу и на многие месяцы закроют Солнце. Наступит так называемая ядерная зима, прекратятся процессы фотосинтеза, и все живое будет гибнуть от отсутствия питания и холода. Если астероид упадет в океан, образуется цунами огромной разрушительной силы. Астероиды, достаточно крупные для того, чтобы уничтожить половину жителей планеты, сталкиваются с Землей раз в сто тысяч лет. Не исключено, что астероиды и метеориты таят в себе и другую смертельную опасность. Они могут заносить на нашу планету из космоса микроорганизмы, губительные для людей. Но это еще не все сюрпризы, которые готовит нам Вселенная. В космосе сотни миллиардов звезд, и в каждый момент где-то гибнет какая-нибудь звезда, взрываясь сверхновой. В нашей галактике сверхновая зажигается каждые пятьдесят лет. Подобный взрыв может разрушить Землю. Особенно опасно открытая астрономами в тысяча девятьсот девяносто восьмом году сверхновая звезда дабл ю эр сто четыре, находящаяся в конце своего жизненного пути. Она совсем рядом с нами, в восьми тысячах световых лет от Земли. Когда она вспыхнет сверхновой, то, самоуничтожаясь, выбросит два плотно сфокусированных луча радиации по одному с каждого полюса. В фокусе будущего луча радиации находится Земля. В смертоносных космических лучах может погибнуть все живое. Кроме того, наше Солнце стареет. Солнечная система с неизбежностью пройдет тот же путь, что и бесчисленные миллиарды звездных систем до нее, и прекратит свое существование. Каждый миллиард лет Солнце становится на шесть процентов жарче и ярче. Через пять миллиардов лет температура вырастет до двухсот миллионов градусов. Земля к тому времени станет расплавленным камнем, а жизнь на ней давно уже исчезнет. Примерно через семь миллиардов лет Солнце станет в двести раз больше, чем сейчас, и достигнет трёхсот миллионов километров в диаметре. Раздувшееся Солнце съест планеты одну за другой. Можно ли противостоять угрозам из космоса?
Космические угрозы через несколько секунд в этой студии. Это «Смартшоу». Я Игорь Пупков.
Знакомьтесь, гости смарт-шоу сегодня.
Анатолий Казанцев, старший научный сотрудник астрономической обсерватории Киевского национального университета имени Тараса Шевченко. Основные направления его научной деятельности – динамика орбит тел Солнечной системы. Занимается изучением проблемы астероидно-кометной опасности для Земли. Артем Билык, кандидат технических наук, преподает системный анализ в нескольких вузах города Киева. Глава Координационного совета Украинского научно-исследовательского центра изучения аномалий Зонд, который с две тысячи четвёртого года занимается научным изучением аномальных явлений на территории Украины.
В начале каждой программы задаю такой коротенький блиц-опрос. Да, нет, вот э, ваш ответ. Космические угрозы существуют?
Звичайно.
Абсолютно.
Отлично. Итак, что же угрожает Земле?
Ну, я думаю, що насамперед Землі загрожує саме людство, яке зараз,
Нет, а если говорить о космосе?
ну, звісно, існує багато космічних тіл, астероїди, комети, які, звісно, можуть потенційно знищити все живе на нашій планеті.
Анатолий Михайлович.
Загроз багато. Саме Сонце загрожує своїми магнітними буреннями, але це не приводить до глобальних катаклізмів. Загрожують, загрожують, всі знають, комети, астероїди. Вони падали на Землю багато разів за історію Землі.
Тунгусский метеорит, я знаю.
Тунгуський метеорит вибухнув у повітрі. І він, і то був не брит, а швидше всього ядро комети.
Ага.
На території, на поверхні Землі знайдені кратери діаметром до двохсот кілометрів. Це означає, що падав астероїд розміром біля десяти кілометрів. Тобто при таких падіннях були істотні зміни всього живого на Землі. Крім астероїдів і комет, існують загрози далекого Всесвіту. Це космічні промені, гамма-спалахи і ще якісь рентгенівські промені, які виникають.
А как они доходят до Земли? Как, каким образом вот они...
Які вони, але все це дуже малоймовірно.
Угу.
Але, на жаль, воно не дорівнює нулю.
Так, хорошо. Вот мы часто слышим о том, что вот э, э, рядом с Землей проходит метеорит, рядом с Землей пролетает астероид, а вот, вот еще чуть-чуть, и вот столкнется с Землей. Да почему же не столкнется, наконец?
Рядом з Землею метеорит не може проходити.
Я не знаю.
Метеорит – це те, що вже впало на Землю.
Ага.
А астероїд може проходити.
Астероид. Ага. Спасибо, что поправили. Хорошо. Вот э, так почему же вот никак не упадет-то?
на Землю?
Астероїди пронизують простір від Сонця до Нептуна в цьому просторі літають.
Угу.
Ну, більшість їх головний пояс астероїдів між орбітою Марса і Юпітера. А розмір Землі – це піщинка порівняно із розміром всього цього простору, дуже маленька.
Понятно.
От оце через це. Ймовірність дуже маленька. Але, на жаль, вона відмінна від нуля, і якщо за мільйони років багато у нас кратерів на Землі. Астроблеми, зоряні рани – це сліди від падіння. Подивіться телескоп на місяць. Якщо на Землі кратери, якщо на Землі кратери зникають, вони під водою, їх заорюють, забудовують, вони зарож...
Вот куплю завтра телескоп обязательно.
сейсмічні процеси їх знищують, то на місяці кратери як упали мільярд років тому, так вони лежать.
Ага.
Весь місяць усіяний кратером. На Землі кратерів не менше, ніж на місяці. Але нам повезло, що в нашу епоху ми поки що не отримали цього подарунку від Всесвіту.
Угу.
Ну, скажімо так, якби, якби на Землю не падали астероїди, то, можливо, людство ніколи б і не виникло.
Угу.
Тому що падіння астероїдів привело до істотної зміни фауни на Землі.
Угу.
Якби вони ніколи не падали, то, можливо, на Землі завжди панували б динозаври. І це плюс, і це плюс для людства.
А последнее.
Просто ми не хочемо, щоб ця зміна живого була і в майбутньому.
Угу. Последнее.
Більшість, скажімо, небесних тіл, які входять навколо земний простір, вони згоряють в атмосфері. Ось, але в середньому десь раз на сто тисяч років можлива ймовірність падіння великого, скажімо, метеорита, а десь раз на кілька мільйонів років можливе падіння досить великого небесного тіла, яке, ну, як одна з гіпотез, спричинило саме ось вимирання динозаврів.
А кто контролирует вообще ситуацию небесную?
Контролює ніхто, досліджують, вивчають науковці.
Угу.
А, ну, хочу трошки внести корективи. Не все згорає, що падає на землю.
Так.
Скажімо, метр, кілька метрів, астероїд згорить у повітрі. десять метрів. Більше половини долетить до землі. Уже. Через це
В последнее время что-то падало такое подобное на Землю?
на Землю щодоби випадає біля ста тонн космічної речовини.
Песчинки космические. Ничего себе.
Щодоби, так. Але більшість їх – це метеорна речовина, дрібні частинки, які залишаються у повітрі.
Ага.
До Землі долітають відносно небагато.
Угу.
Вопрос космической угрозы как картошка. Все ругают, но все едят. Тем временем кинорежиссеры продолжают эксплуатировать рудиментарные страхи человечества, делая это со все большим техническим совершенством. После динозавров, летающих тарелок и тонущих лайнеров на поклонников кинокатастроф обрушились цунами и кометы. Естественно, что катастрофическое великолепие заставляет зрителя задуматься над вопросом: а что если на самом деле? Насколько реальна космическая угроза, нависшая над Землей? Если верить ученым, то на протяжении последних пятисот миллионов Лет наша планета пережила пять столкновений с огромными астероидами. Каждая из этих встреч приводила к глобальным изменениям климата, а также исчезновению практически всех живых существ. Примерно четыреста пятьдесят миллионов лет назад последствия чудовищного взрыва положили конец господству трилобитов, членистоногих обитателей Мирового океана. Затем, восемьдесят миллионов лет спустя, в конце палеозойского периода, следующая глобальная катастрофа, также вызванная падением небесного тела, уничтожила царство кораллов и рыб. двести пятьдесят миллионов лет назад произошла, пожалуй, самая страшная катастрофа в истории Земли. Небо над планетой на протяжении многих тысячелетий было затянуто непроницаемыми облаками пыли. Вместо погибших представителей флоры и фауны на обновленной планете расплодились терапсиды, уже весьма близкие к млекопитающим существа. Но и им удалось порезвиться на просторе всего пару десятков миллионов лет. Новое столкновение с космическим телом, снова с лица Земли стерто все живое. Терапсиды погибли, им на смену пришли динозавры. Страшно подумать, чем бы все это могло кончиться, не упади на Землю шестьдесят пять миллионов лет назад еще один гигантский метеорит, который погубил динозавров.
Есть такое понятие «космический мусор». Это что такое?
Космічне сміття – це залишки техногенних продуктів, супутників, які лишаються на орбіті навколо Землі.
Мгм. А что их так много, что это превратилось?
Космічні ступені, космічні ступені, знешкоджені, поламані частинки від супутників, космічних станцій, ці гаєчні ключі, які забули космонавти на орбіті.
Мгм. Мгм.
Оце все космічне сміття називається. Природні тіла не називаються космічним сміттям, це не сміття.
Мгм.
Ви ж не називаєте сніг сміттям, а от папірець на ньому – це вже сміття.
Нет, конечно. Ага.
От техногенне походження космічних тіл на земній орбіті – оце є космічне сміття.
Ну, просто...
Воно нам мало чим загрожує, оскільки воно відносно невеликих розмірів усе.
Хорошо. А, вот много говорится о возможных столкновениях и падениях на Землю вот, э, космических объектах. М, Мы э, только что поговорили о том, что вот э, м, космический мусор вот, э, не может упасть на Землю.
Не може впасти на Землю, просто він істотної катастрофи не зробить.
Может, да?
Ну, падала колись космічна станція.
Ага.
Мир падали, ще падали. Вони на першому етапі ними керують і їх скеровують, як правило, в воду. Падав років два назад російський супутник, ним не керували, він все-таки впав в океан, оскільки, на наше щастя, дві третини поверхні Землі – це океан.
Мгм. Ага. Хорошо. А вот как-то м, об эн эл о забыли. Вот эн эл о, э, частые гости, визитеры? Э,
Ну, по-перше, треба розібратися, що таке неототожний літальний об'єкт, так?
давай.
Ось е, якщо притримуватися термінології, так, то це фактично є аномальне аерокосмічне явище. Тобто це якесь явище в навколоземному або, наприклад, космічному просторі, або ще, яке не може бути за своїми параметрами ототожнене з якимись явищами антропогенної, скажімо, природи або, власне, природнього походження, так?
І в радянські часи діяла комісія, яка досліджувала ці явища державна, її очолював Георгій Степанович Писаренко, голова Інституту проблем міцності матеріалів. І зараз ця комісія діє у вигляді науково-дослідного центру вивчення аномалій зонд при факультеті авіаційних і космічних систем ка пе і.
А эн эл о существует?
Ну, звісно, якщо ви можете дивитися на щось в небі і ви не можете це ототожнити, звісно, що цей об'єкт є для вас не ототожним. Інша справа, що на це є...
Я ничего такого подобного не видел на небе, если честно, в небе.
Ну, справа в тому, що сучасна людина, міський громадянин, мало має шансів взагалі подивитися на небо, оскільки його половина життя проходить в офісі або в метро, або в супермаркеті в пошуку дешевих продуктів. Так? Я скажу вам таким чином, що десь за рік зараз ми отримуємо десь п'ятдесят-шістдесят свідчень про спостереження ось аномальних аерокосмічних об'єктів.
А вы видели аномалии в небе?
Ну, ми спостерігали аномальні явища, зокрема, наприклад, ось в минулому році це були аномальні, аномальні явища на земній поверхні. В Вінницькій області утворилися круги на полях. Ось це наслідок, скажімо, взаємо, взаємодії.
Не рукотворно.
Ну, не рукотворне, ви кажете, ніби це плащаниця. Це е, справді певні аномальні явища. Я...
А вы что-нибудь аномальное наблюдали в небе, вот из, исходя из вашего опыта богатого?
Так, бувало таке, але коли дивишся оком, здається воно аномальним, коли подумаєш, то завжди знаходилось пояснення.
Але ж те, що космос живий і в ньому існують безліч інших цивілізацій, я думаю, ну, це зрозуміло вже і кожному.
А вот солнечный ветер, вот что это э, тоже вот э, за понятие? Вот я в последнее время тоже слышал об этом.
Сонячний, сонячний вітер – це потоки частинок, не випромінювання, не світла.
Угу.
Протони, електрони, альфа-частинки, тобто ядра гелію, які при... Сонце ж воно завжди активне, його, його поверхні знизу штовхає плазма, яка викидає цю ж саму плазму у космос.
Угу.
Вони долітають до орбіти Землі, летять вони у міжпланетний простір в інших напрямках. Оце є сонячний вітер.
Так, и оно чем-то угрожает нам, вот солнечный ветер?
Вони,
Или...
звичайно, вони збурюють магнітне поле Землі, і ми відчуваємо, дехто, хто магнітно чутливий. У нас при великих спалахах, при великих магнітних бурях були такі вже в нашу техногенну еру були випадки, коли виходили з ладу багато приладів mm-hmm. на Землі. А деякі люди магнітно чутливі, вони відчувають mm-hmm. це. Ми це, але це не приводить до катастроф. Ці магнітні бурі можна завчасно передбачити, оскільки спалах на сонці ми бачимо mm-hmm. через вісім хвилин, а космічний, оцей ж вітер сонячний доходить через кілька годин або кілька діб. Mm-hmm. Через це можна попередити, і люди до цього ставляться так спокійно, і це не є загроза, яка несе загрозу життя цивілізації.
Солнце, источник жизни на Земле, с самого зарождения жизни угрожало Земле. Угроза эта – потоки солнечного ветра, множество ионизированных частиц, которые наше светило излучает со скоростью, близкой к скорости света. Землю защищает от этой угрозы только магнитосфера, принимая на себя основной удар. Но в ней в последнее время стали образовываться бреши, а от Солнца как раз в две тысячи двенадцатом — две тысячи тринадцатом годах ученые ожидают сильнейшую за последние полтора века бурю, которая может стать последней для человечества. Последняя буря подобной мощности была в тысяча восемьсот пятьдесят девятом году, но тогда магнитосфера была в порядке, и человечество откупилось лишь порванными проводами начинающего зарождаться телеграфа. Сегодня от электричества зависит весь мир. А речь идет не о банальном отключении света в домах, а о полной остановке любой активности во всем мире. Предполагается, что электричество пропадет на девяносто секунд, но за это время произойдет замыкание во всех сетях. В первую очередь под удар попадут трансформаторы, и восстановление электросетей грозит затянуться надолго. И это только та катастрофа, к которой человечество может успеть подготовиться. Чем грозит нам ослабление магнитосферы? Самые слабые места магнитосферы – полюса, которые к тому же начали двигаться со скоростью шестьдесят четыре километра в год. Сама по себе смена полюсов не угрожает жизни на Земле, хоть и здорово попортит нам нервы. Планета пережила уже сотню таких смен, но смена полюсов, наложенная на нарушение целостности магнитосферы, а может быть и повлекшая ее, во время очередной солнечной бури, может стать катастрофой для человечества. Проникший в прорехи магнитосферы поток ионизированных частиц может просто вынести воздушную атмосферу Земли за пределы досягаемости ее гравитации, а в худшем случае захватить с собой и все океаны. Смертоносное облучение ультрафиолетом и ионизированными частицами вызовет массовые заболевания, в первую очередь рак кожи, вероятно, также генетические мутации. К счастью, процесс выноса атмосферы может затянуться на десятилетия. Успеет ли человечество подготовиться к подобной катастрофе и придумать выход?
Артем, а вот аномалии, э, обусловленные этим ветром, они э, как-то наблюдаются здесь на Земле? Вот
Ну, якщо якесь явище, зрештою, пояснюється, наприклад, відомим фізичним явищем, то воно перестає бути аномальним, так? Я би хотів просто заперечити ось відому сентенцію, яка мусується, наприклад, засобами масової інформації про загрозу прибульців, так, що вони хочуть прилетіти на Землю, захопити Землю чи щось іще.
я не знаю такое, не слышал такого, что кто-то хочет прилететь на Землю.
Ну, це, це я хочу сказати просто, що якщо це...
Но это голливудские истории. А,
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. І чомусь це пов'язується абсолютно безпідставно, там, наприклад, з ен ел о або що. ен ел о – це якісь нетотожні літальні об'єкти, так, які дійсно взаємодіють з середовищем, вони залишають фізичні сліди іноді, і які не можуть бути пояснені. Ось це може становити е, загрозу, скажімо так.
а вот хорошо, а зачем они это делают, вот по-вашему?
Ми дуже мало знаємо взагалі про структуру реальності.
Угу.
Ось ці аномальні явища, так, вони є частиною структури реальності, в якій ми живемо. Абсолютно не факт, що е, ось ці об'єкти з'являються саме з е, далеких галактик. Так? Можливо, тут е, існують якісь інші гіпотези, такі як, наприклад, гіпотеза розгалудженого всесвіту Еверета Віллера або що.
Угу.
Ми, на жаль, дуже мало знаємо про саму структуру реальності. Але якщо вже цивілізація якась досягла того рівня, що вона може досить швидко, ну, скажімо, зі швидкістю світла, хоча це повільно, долетіти до Землі, ось так, або і надшвітловою швидкістю, наприклад, то, ну, ми абсолютно їй будемо нецікаві.
Ой, скажите, а вот внеземные э, формы жизни э, с падающими телами на Землю, скажем так, они могут быть э, занесены к нам?
І така гіпотеза існує, звичайно, одна із можливих занесень сюди. Тільки життя на дуже клітинному рівні, скажімо, в кометах, в тих же кометах спостерігаються деякі органічні сполуки.
Угу. Ну да. Угу.
І одна із гіпотез, яка науково обговорюється, те, що, можливо, ці біологічні первинні сполуки були занесені саме з падінням комет.
Угу.
В астероїдах їх мало, ймовірно, а в кометах їх спостерігають.
Угу.
Деякі органічні сполуки. Чи, чи є вони поштовхом для утворення життя, це поки що цього дослідити не, поки що не вдалося. Але така гіпотеза існує як гіпотеза поки що.
Ну, я, я згідний з колегою. Я хочу сказати, що Всесвіт живий. Дивіться, астрономія дуже сильно еволюціонувала за останні тридцять років. Якщо е, астрономія, наприклад, в вісімдесятих роках е, Шкловський, Саган, вона стверджувала, що, наприклад, ми самотні в Всесвіті, так, тобто Земля унікальна, і справді, умови на Землі унікальні, тому і планети інші не спостерігалися, то потім із розвитком, скажімо, засобів спостережень виявилося, що існують екзопланети в кінці вісімдесятих, і зараз число відкритих цих планет, воно, ну, станом на середину грудня складає десь вісімсот п'ятдесят три.
Угу.
Це тільки затверджених, а це тільки ті, які підтверджені спостереженнями з телескопів на Землі. А загалом зараз вважається, що кожна зоряна система має мінімум одну планету. І королівський астроном, британський лорд Ріс, виступив із заявою ще в дві тисячі десятому році, що е, до кінця цього сторіччя, вочевидь, буде відкрите життя на інших планетах.
Навряд чи кожна зоряна система може мати планету. Скажімо, зорі ранніх спектральних класів, які існують всього десять сотні сто мільйонів років, а потім вибухають, mm-hmm. утворюються, перетворюються в нейтронні зорі, чорні діри, біля них планети не існувати не можуть. За час десять мільйонів років планетна система, в принципі, не може утворитися.
Ну, я згідний, я маю на увазі в середньому.
У, у зір отаких середніх, як наше Сонце спектральних класів, тобто тут можуть планети існувати, але і то не в кожній, розумієте? Більшість зір входять у кратні системи. Якщо вони в скупченні, там планетна система не існує. З буренням інших зір планети розметуться по Всесвіту, якщо навіть вони утворилися. У подвійній зоряній системі планета існувати не може. Наше Сонце унікальне тим, що воно цього спектрального класу, як воно є. Біля нього утворилася планетна система. Воно існує в Ну, далеко від скупчень галактики зір, скажімо, між спіральними рукавами галактики. Там невелике скупчення зір. Через те там зіткнення зір невелике. І це нам дало нам можливість існувати Землі вже чотири з половиною чотири мільярди років. От що головне. Тобто далеко не кожна зоряна система має планету. Угу. Далеко не кожна планета може мати життя. І через те гіпотеза Шкловського полягала в тому, що не через те, що наше унікальне життя, ми одині, просто ми не бачимо проявів інших цивілізацій. А тут можна сказати так, ми не можемо навіть уявити, які ці прояви мають бути.
Ну, космос, он же ж бесконечный.
Він уявляв, що ця цивілізація, яка розвивається, вона почне поглинати енергію зір. А для чого?
Ага.
Можливо, вона боїться без цього своїми якимись внутрішніми запасами. Через це якийсь новий вид енергії взагалі здобуде. А крім того, якщо навіть би б уявити собі, що ця цивілізація досягла Землі, ми її ніколи б не побачили.
Угу.
Оскільки вона, якщо вона тут і є, то вона не дасть нам себе побачити. Як не бачать, не повинні бачити в заповіднику звірі людей, які охороняють цей заповідник.
Насправді існує ряд, скажімо, астрономічних об'єктів, які під великим питанням. Це такі об'єкти, як червоний квадрат, червоний прямокутник. Це зоряні скупчення, які мають строго квадратну або і прямокутну форму. Є, наприклад, галактики, в яких за останні двадцять років сталося понад чотири вибухи наднових. Хоча в середньому статистика каже, що наднова одна може трапитися в галактиці десь один раз на двадцять п'ять сто років. Так? Тобто, можливо, ми бачимо якісь сліди розумної діяльності, а вочевидь ми можемо, маємо це побачити, тому що якщо цивілізація досягла того рівня, коли вона охоплює, колонізує вже всю галактику, то вона буде це демонструвати.
Мне интересно, как сегодня э, Украина исследует космос?
Ну, я можу сказати тільки за дослідження ось аномальних аерокосмічних явищ. На превеликий жаль, це проводиться ось на такому напівдержавному громадському рівні. Так? Тобто наша організація не має, наприклад, тих джерел, які вона мала в радянські часи. Це, наприклад, відомості з радарних систем, систем П В О, так, і так далі. Тобто ми не можемо перевірити цю інформацію. Ми можемо спиратися тільки ось на свідчення людей, які звертаються ось до нас, на свідчення очевидців, яким не, не байдуже це питання, які справді щось спостерігають і надають нам це.
То есть для государства получается, что реальность космической угрозы — это просто вот неинтересно никак, это сказка.
Ну, поки що я скажу, На Землі не розроблено стовідсотково ефективних систем, скажімо, захисту від космічних тіл, тому що якщо, ну, приблизно кажучи, потужність падіння якогось метеорита достатньо великого на Землю, там п'ятсот мегатонн тротила, то для того, щоб його відхилити або, наприклад, знищити, потрібно приблизно потужність ядерних зарядів теж п'ятсот мегатонн.
Угу.
Ну, це приблизно. І тому е, більша ймовірність, що якщо у людства буде такий запас е, зарядів, що е, людство саме себе винищить цими зарядами, аніж те, що це тіло справді прилетить коли-небудь.
Падіння на Землю кілометрового астероїда дасть вибух не п'ятсот мегатонн, а приблизно сорок тисяч мегатонних бомб. На кілька порядків більше. Для того, щоб його відхилити від Землі на безпечну відстань, достатньо три кілотонни, щоб його відхилити.
Это каким образом? Что нужно сделать? Ракету запустить?
Якщо до його швидкості навколо Сонця, геліоцентричної, двадцять кілометрів на секунду, додати п'ять міліметрів на секунду, завчасно, ну, скажімо, от відомо,
Ага. Ну как? Ну скажите, ну объясните мне. Вот летит он вот в сторону Земли вот так. И что нужно?
ні, ні, не, не зараз. А, скажімо, ми знаємо, ми знаємо той же астероїд Апофіс, який буде проходити біля Землі у дві тисячі двадцять дев'ятому році.
Технически.
На відстані ближче, ніж геостаціонарні супутники. Його буде видно неозброєним оком. Він буде приблизно як полярна зоря яскравості. Існує ймовірність, що через наступне проходження, тобто в тридцять шостому році, він може впасти на Землю. І для цього до двадцять дев'ятого, у двадцять дев'ятому році його достатньо підштовхнути на п'ять міліметрів на секунду, а в нього двадцять кілометрів на секунду, гляньте, який діапазон, різниця.
Угу.
І він у тридцять шостому році пройде на безпечній відстані. Для цього його треба всього-навсього кинути на нього без ядерного вибуху, просто скинути на нього металевий якийсь предмет, не металевий обов'язково, всього масою сто тонн.
Угу.
Оскільки при таких зіткненнях відбудеться вибух.
Угу.
При швидкостях більше, ніж п'ять кілометрів в секунду, відбувається вибух на поверхні.
Ну хорошо.
І без ядерного вибуху, без нічого. Але треба лише в потрібному напрямку і в потрібний момент.
Его раз...
А яка ймовірність помилки?
И похибки.
Ймовірність помилки, якщо точно зробити, сучасна технологія дозволяє це зробити.
Угу.
Дозволяє це зробити.
Ну хорошо, а если вот его, ну, он будет, да, он...
Розколоть. Це коли ми вже бачимо, що він летить на нас і через два-три дні впаде, от тоді вже його відхилити не мо-, не вдається на таку відстань. І тоді його дійсно простіше зруйнувати, тому що уламки багато їх згорить в атмосфері Землі, і один крупний астероїд дасть більше шкоди, ніж багато дрібних.
Угу.
Вот, вот, вот это и успокаивает, да, на самом деле, украинцев. Спасибо вам большое. Так, гости нашей программы сегодня — это Анатолий Казанцев, старший научный сотрудник Астрономической обсерватории Киевского национального университета имени Тараса Шевченко, и Артем Билык, председатель Украинского научно-исследовательского центра изучения аномалий э, Зонд. Еще раз вам большое спасибо. Ну что ж, декабрьский конец света пережили. Теперь можно расслабиться до две тысячи двадцать девятого, затем до две тысячи тридцать шестого года. Астероид Апофис будет пролетать рядом с Землей. Угрожает ли он нам или нет, ну, покажет время. Это Смарт-шоу. До встречи.